Маю.
Ми сьогодні знаходимося на озері Марічейка. Зараз ми до нього прийдемо. Переночували і йдемо в ягоди. Як Бог поможе набрати ягодів до полудня, то ми ще, може, зайдемо вон тамка з краю у гриб. І, може, на вечерю.
І якщо затоваримося, то зайдемо у цивілізацію.
<laughs> А як ні,
А сьогодні якого числа?
Сьогодні 29 вересня 23-го року. Отут ми купу років любимо відпочити, перейдучи через всі гори Чорногірського хребта, а не раз навіть і на Мармороші відси рушили. Ще й таке було. Отакі ми ще наразі моцні.
Слабаки.
Так, <laughs> слабакам даємо, аби їм оскомину збити. <laughs> Сьогодні, 29 вересня, ми спускаємося до озера Марічейка. От якраз гарно так сонечко заходить на озеро Марічейка. Ми підходимо до нього і подивимося, як воно виглядає в таку осінню пору. Бачимо, що тут вже наклали гарних молодих, новеньких лавочок для відвідувачів. Бачу там свіжу застайку, бо не було ще такого буквально ще 2 місяці тому. І оце озеро Марічейка відкривається перед нами, яке має гарну таку фіксацію 1600 метрів над рівнем моря. Це одно із найвисокогірніших озер Карпат. На жаль, починається процес заростання. Органіка починає боротися навіть на таких висотах з водою. І от бачите, маємо стенди, столик, застайку. Оце служба охорони Карпатського парку робить на таких місцях, де зупиняються відвідувачі нашого краю. Тут у нас є два підходи до води. Бажаючих скупатися, це наше місце, де ми зараз знаходимося, і з правої сторони, от там ще є місце. І перед нами вверху вершина Шурин.
Зараз ми обійдемо з правої сторони до того шурина, і отам буде місце, де ми будемо збирати ягоду і будемо бачити оці вершини. Зважаючи на те, що ми знаходимося на озері, і ще є представники рослинності лісової, тобто смерека, але ми починаємо вже заходити у субальпійський пояс. І першим признаком субальпійського поясу це є представники цього поясу, це є сосна гірська, пінус мугус, або ж лелич, як у нас кажуть. Ну і он маємо також ялівець альпійський.
Чого?
Але ялівець, бачите, окружає, або сосна гірська, одну частину озера. А зараз ми будемо підніматися в сторону Попа Івана, і чим раз буде менше залишатися смереки і збільшуватися кількість оцеї сосни гірської. Хочу показати, як люди оформляють місця для можливого збору води. Це послідній потічок, де можна взяти так нормальну воду. Бо там ще буде кілька джерел, але отут. Ну і бачите, Карпатський парк робить всі можливі умови для відпочинку людей, які перебувають на цьому маршруті. Далі ми йдемо по маршруту на Піп Іван. Слідуюча зупинка буде площадочка така, кажуть, вертольотна площадка Шурин. І оцей хребет, який над озером Марічейка, який ми бачили, ми на нього вийдемо на початку.